Вітаю! двадцять друге березня, в ефірі новини на ен те а. В студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня, що минув. Ніхто й не сумнівався. Донецький суд Ростовської області виніс обвинувальний вирок Надії Савченко. Нарешті упокоївся. У Києві поховали останки Георгія Гонгадзе. Новий, ще новіший. Фонтану біля Оперного лише кілька років, а його уже переробляють. Навіщо? Без вини винна. Донецький міський суд Ростовської області, як і очікувалося, визнав українську льотчицю Надію Савченко винною. Засудили нашу співвітчизницю до двадцяти двох років позбавлення волі. Під час оголошення вироку Надія трималася мужньо і навіть заспівала. Бути у важкий для Савченко час поряд із нею хотіла і близька подруга Ірина Юзик. Проте потрапити на територію Росії їй так і не вдалося. Чому? Журналістка розповіла ен те а новинам.
Нам давали акти на підпис. Ми відмовилися їх підписувати, тому що нам не дали ніяких копій. Звичайно, що підписувати там будь-що ми не згодні. В тих актах було вказано, що неправильно вказана ціль приїзду. Хоча ціль приїзду була вказана приватна, їхали ми туди підтримати свою близьку подругу, просто бути поруч з нею. Якщо б вдалося потрапити на судове засідання, зустрітися з нею очима, принаймні, ну, на жаль, заборонили. Ми мали багато допитів з Еф Ес Бе, з Федеральною службою безпеки. Допити тривали шість з половиною годин. На нас всіх трьох. Наша делегація була троє чоловік. По колу, як завжди, по одному. Кликали в кабінет, спілкувалися, відпускали. Затримали нас одразу, тільки ми подали свої паспорти. Нас одразу повели з ними бесідувати. Про що ми говорили? Найбільше питання, яке їх цікавило, це хто воює на Донбасі. Тобто, чи вважаємо ми там, що там воюють російські війська. Також їх цікавило, хто такий Ярош. Також вони запитали, хто такий Степан Бандера. Моя колега каже, там герой. І один ФСБшник говорить до іншого: подчеркні. Христина каже, так, так, жирною рискою підкресли. Також казали, а от ви знаєте, коли Надя Савченко воювала на Донбасі, вона повідкривала, покривала з трупів, і я підказую, і з'їла їх. Вони зам'ялися. <laughs> Тобто розуміють, що це такий був жарт, тролінг мінімальний, адже це в них звично. Що здивувало? Вони дуже добре орієнтуються в політичній ситуації в Україні, в біографії Наді Савченко, в принципі, навіть в тому, що роблю я, теж вони добре обізнані. Тільки я прийшла до них на допит, вони одразу цитували мої пости з Фейсбук-сторінки, показували публікації, які про мене робили наші львівські ЗМІ чи всеукраїнські, про нашу дружбу до Наді Савченко, з Надією Савченко, про те, як ми її підтримали під СІЗО.
Про те, що ми там стояли з квітами. Ну і знову ж таки, там немає нічого кримінального, немає нічого антидержавницького. А все-таки вони сказали, що ми угроза Російської Федерації. Хоча ми ніколи нічого не порушували їхніх законів і скільки разів в'їжджали, завжди поводили себе культурно, адекватно, без жодних порушень. Нам ніколи нічого не інкримінували, ніякі протоколи, штрафи не виписували. Коли ми поверталися, нас, ну, нас розвернули, ми поверталися, повідомили про це Вірі і групи підтримки, яка їхала з нею, і дізналися від ще однієї дівчинки-майданівки, яка тоді з нами стояла під СІЗО, що Надя, виявляється, передавала нам прохання не їхати, адже нас затримають. Тобто, наскільки Надія є в інформаційній блокаді, до неї підійшли і сказали, що її подруг, які тоді стояли під СІЗО, не пропустять. Звичайно, деталі ми з'ясувати не можемо. До нас дійшла от тільки така крихта інформації. Їм настільки це не сподобалося, настільки вони вважають в тому загрозу, що ми стояли тоді під СІЗО з квітами, нехай ми нічого не робили. Але це навело стільки шороху, привернуло увагу світової громадськості, що вони сказали, що отих подруг вони не впустять.
Вічна пам'ять Георгію Гонгадзе. У Києві нарешті поховали журналіста, по-звірячому вбитого ще у вересні двотисячного року. Усі шістнадцять років останки Георгія зберігалися у центральному морзі Києва. А справа його жорстокого вбивства ще й досі до кінця не розкрита.
Зникнення та смерть Георгія Гонгадзе викликало широкий резонанс в Україні та за кордоном. Його вбивство вважається однією з найгучніших кримінальних справ, адже він був українським опозиційним журналістом, знаний критичними антивладними виступами.
Георгій Гонгадзе однозначно це є найвизначніша особистість в українській журналістиці. Всі ми навчались на його прикладі, і також студенти зараз в нас також навчаються на прикладі його об'єктивності, його рішучості, чесності і непохитності, принциповості.
Нині Гія – гуру для молодих журналістів.
Гонгадзе для нас був ідолом. Ми в університеті вивчали про нього багато, і саме він нам показав, що потрібно йти до своєї мети, відстоювати свою думку, не зважаючи ні на що. І я думаю, що в подальшому доля журналістів не буде такою трагічною, якою, яка була в нього.
Георгій Гонгадзе вчився у Львові та активно включався у громадсько-політичне життя міста. Тому не дивно, що про нього львів'яни згадують як про свого героя.
Він журналіст, який об'єктивно оцінював ситуацію в нашій державі. Ну а в зв'язку з тим, що він, напевно, говорив правду, ну, розправилася влада з ним таким чином, яким ми знаємо.
Відомий журналіст, який загинув за правду, який боровся за правду, був сміливий, мужній, безкомпромісний. Ну а таких влада боїться, дуже боїться їх і намагається уникнути їх.
Зневажити їх, а якщо немає можливості, усунути, так як сталося з Георгієм Гонгадзе.
Згадуємо, як його мама ходила тінню по тому місту. Вчора дуже були розстроєні, що я собі уявила шістнадцять років незахо-, не, непоховане тіло, і як то було для неї боляче, і так вона й пішла, і нічого не дочекалась.
І вона практично від тої влади нічого не взяла.
Нічого та не хотіла і не брала, і правильно, але дуже біда.
Скорбота з тою людиною, розумієте, шкода їй.
У вересні двотисячного року Георгій Гонгадзе пішов з роботи, але вдома так і не з'явився. Зникнення Гонгадзе викликало велике занепокоєння не лише у його родичів, а й серед політиків і журналістів. Лише другого листопада в лісі знайшли труп без голови. Дружина і друзі впізнали у ньому Георгія. Вони й досі вважають, що за його вбивство покарані лише виконавці злочину, а не його замовники. Тому ця історія й досі схована під вуаллю. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Відмити кошти чи покращити благоустрій. Фонтан біля оперного театру демонтують та встановлять новий. За таке рішення під час засідання сесії Львівської міської ради проголосували п'ятдесят депутатів. Яким буде водограй та чи задоволені від таких змін львів'яни, з'ясовували наші кореспонденти.
Ось цей фонтан біля оперного театру простояв вісім років. Тепер його хочуть замінити на зовсім новий, а старий демонтувати. За такий проект проголосувало п'ятдесят депутатів міськради та надали Галицькій райадміністрації дозвіл на знесення водограю, аби встановити на тому ж місці сухий. Вартість якого складає майже півтора мільйони гривень, хоч сума ще не остаточна, бо наразі не провели експертизу.
Ми отримали технічні висновки, ми вже отримали проект на демонтаж фонтану, і зараз ми передаємо є кошторис в експертизу для того, щоб закінчити процедуру документальну, оскільки це є затверджено рішенням виконавчого комітету і ухвалою сесії.
Кінцевих термінів робіт не називають, та в райадміністрації запевняють, усе буде злагоджено та швидко. Усі ж витрати на встановлення сухого фонтану взяла на себе азербайджанська нафтова компанія, яка і запропонувала місту змінити його. Львів'яни зміну вже звичного фонтану сприймають по-різному.
Ну, якщо щось таке буде наподобі, як фонтани в Польщі чи других західних країн, то я там бував і бачив, що вони такі теж гарні, з підсвітками, з музикою бували. Там певні дні то грали там класика, Баха, музика, ще там другі класичні.
Коли в ньому вода тече, то подобається, але коли бризкає, то не дуже. Ну,
А чула, що хочуть його зносити, робити повністю інший? Чи потрібно це за вісім років?
ні, не чула. Чесно кажучи, я навіть не знаю. Можливо, комусь потрібно. Особисто мені ні.
У більшості європейських країн вже немає фонтанів із чашами, розповідає головний архітектор Львова, оскільки у спеку великі випари та багато бруду.
Чим добре є так званий сухий фонтан, тим, що форсунки є сформовані за в один, в один, ну, в один рівень з гранітною бруківкою чи плиткою, і, відповідно, зимою його експлуатація Є менш витратною. Він дає значно більше можливостей по потужностях, по керуванню струями. Якщо ви знаєте, цей існуючий фонтан, власне, в плані гідравліки є не, не найкращий. Тобто струї в різні сторони е, б'ють, і якось його задуває постійно і так далі.
Старий фонтан викидати не будуть, кажуть, його перенесуть у іншу частину міста. Проте куди саме, ще самі не знають. Сухий фонтан натомість зроблять без чаші, світломузичний та навіть встановлять метеостанцію, яка стежитиме за вітром, вологою і регулюватиме висоту води. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Дзигар зупинився. Єдиний квітковий годинник у Львові, що біля площі Митної, реставрують. Встановили часомір у дві тисячі десятому році, але механізм не швейцарський, тому вже за шість років прилад дав збій, і його вирішили реставрувати. На ремонт годинника з міської казни виділили близько ста тисяч гривень. Роботи триватимуть до середини квітня. Обіцяють, що він запрацює вже п'ятнадцятого числа.
Зараз ми улаштовуємо бетонну основу і на ту бетонну основу маємо покласти оцю е, будову, будову самого годинника. Також має бути гідроізоляція цього фундаменту і також е, оздоблення цього годинника. Е, має бути пофарбування нове, е, також ізоляція. От такі роботи.
Відновити сили і функції. У клінічному госпіталі Державної прикордонної служби проходять курс реабілітації тисячі військових, зокрема учасники АТО. Для воїнів розроблений комплексний цикл відновної і фізіотерапії, задіяні прогресивні сучасні методики з психологічним супроводом. Завдяки ефективним процедурам лікування і розробкам львівських військових медиків понад дев'яносто п'ять відсотків воїнів повертаються до служби.
Медики шпиталю прикордонників охоплюють обслуговуванням сім західноукраїнських областей. Проте на реабілітацію саме до львівських професіоналів звертаються військові з усієї країни завдяки напрацьованим ефективним методикам відновного лікування.
Це весь комплекс фізіопроцедур. Власне, учасникам АТО за півтора року ми надали близько сорока тисяч процедур, які включають світлотерапію, кінезотерапію, механотерапію, електроімпульсну терапію, галотерапію. Фактично за цей час зі всіх пацієнтів, це півтора тисячі чоловік, дев'яносто п'ять відсотків після відновного лікування повернуто в стрій Державної прикордонної служби України.
Микола Долик два роки тому на Луганщині отримав травму в зоні АТО. Каже, медики швидко поставили на ноги, однак виявилося, що травмована нога потребує більш серйозної допомоги. Вже прооперована, однак повернути рухи допомагають комплексні вправи і новітні методики.
Хочу відновити рухи, бігати далі.
Крім фізіотерапевтичних і інших процедур відновного лікування, хлопців, які повертаються із зони антитерористичної операції, завжди супроводжує психолог.
Воїн може бути придатним до доброго виконання бойового, якісного виконання бойового завдання тільки коли він має певний заряд енергії, він його з собою там носить. Приїхавши сюди, що йому тут робити? В колокола бити чи дрова рубати? Ні. Він має його десь скинути і повернутися більш врівноваженим, адаптованим в мирне життя.
Для повернення до мирного життя учаснику бойових дій потрібно від десяти днів до трьох тижнів, каже психолог. Тому для ефективної реабілітації використовують усі прогресивні методики, зокрема колег з Ізраїлю. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.
Львівські прикордонники у Краківці затримали рекордну кількість нелегальних сигарет. А п'яний водій, який спричинив Д Т П, хотів здати на аналізи не сечу, а олію. Про це та інші події далі в огляді.
П'яний горе-водій. Сп'янілий чоловік у Львові спричинив Д Т П та втік з місця пригоди. Поліціянти його швидко знайшли і з'ясували, що у нього не було страхового полісу, натомість були ознаки алкогольного сп'яніння. Від перевірки на драгері сміливець відмовився і попросився їхати у лабораторію. Тут він хотів перехитрити медиків і спробував здати на аналізи замість сечі олію. Але не вдалося, бо пляшка випала з рукава куртки, тому довелося здати справжні аналізи. Експертиза показала понад два з половиною проміле алкоголю у крові. Рекордне затримання сигарет. У Краковці затримали фуру з пиломатеріалами і нелегальними цигарками. У кожній дошці вантажу майстерно зроблені пропилини, де ховали тютюнові вироби. За документами, водій з Одеси до Чехії перевозив пиломатеріали обрізні хвойних порід, а поміж то ще й близько ста тисяч пачок сигарет без акцизних марок.
Засновник української національної музики двадцять другого березня тисяча вісімсот сорок другого року народився видатний український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору, громадський діяч Микола Лисенко. До найвідоміших його творів належить музика до гімнів «Молитва за Україну» та «Вічний революціонер», а також до опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка» та інших. У композиторській спадщині Лисенка важливе місце займають і твори на тексти Тараса Шевченка. Чи не забули видатного українця львів'яни? ен те а Новини спитали на вулицях міста.
Ну, геніальний композитор. О, то, е, як сказати, зачинатель нашої музики. Він закінчив, е, вчився в цьому самому, в Німеччині вчив, в Лейпцизькому університеті, Лейпцизькій консерваторії він вчився. А, ну, це не, ну, геніальна людина.
Та знаю такого. Ой, я знаю, що він музичний діяч, здається, композитор.
Ну, я це саме пам'ятаю, але письменник или що?
Вчусь в його академії імені Миколи Віталійовича Лисенка музичній. Визначний композитор, музикант, Дуже багато вклав, ну, в майбутнє, можна сказати, в музику. Повністю своє ціле життя він посвятив тому, щоб створити щось нове.
Я вже не пам'ятаю, але я люблю щось таке подібне.
Це прекрасний композитор. Він, очевидно, і це група була вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття справжніх українців, які все робили для України. На жаль, зараз такого немає.
Ну, ні.
Написав е, гімн України, там музику написав. От. Ну, композитор український, перший, там його батьки священники були, він в сім'ї священники виріс. Він був патріот і, скажімо, все, все робив для підтримки України.
А ще двадцять другого березня відзначають Всесвітній день водних ресурсів. Багатий він і на винаходи. Цього дня заснували Королівську обсерваторію, запатентували виробництво крохмалю, вперше опублікували кольорову фотографію, а брати Люм'єри вперше показали кіно. Також двадцять другого березня – Міжнародний день таксиста. У тисяча дев'ятсот сьомому році на вулицях Лондона з'явилися перші автомобілі, оснащені спеціальними лічильниками. Лондонські візники назвали лічильник таксіметр від французького такс, що означає плата, і грецького метрон, тобто вимір. Відтоді індивідуальний міський транспорт почали називати таксі, а візників – таксистами. Як зараз живеться львівському таксисту? Далі у сюжеті.
Добрий день.
Добрий день.
Святом вас.
Дякую.
Віктор – таксист із чималим досвідом. Цією справою чоловік займається вже більше десяти років. Робочий день розпочинається вдосвіта. І буває, у машині водій проводить увесь свій день.
Робочий день у мене починається з пів восьмої ранку і до пів восьмої вечора. Це коли я чергую. Коли не черговий, то до одинадцятої дня.
Обрав професію таксиста, бо є постійно заробіток, розповідає Віктор. Вдень приймає щонайменше десять замовлень. А ще часто трапляються різні історії. Деколи кумедні, деколи не зовсім.
Буває, що е, замовляють машинку, в корик попадаєш, людина спішить кудись на вокзал чи в аеропорт. Е, от, буває незадоволена. Але в загальному стараємося якось зглажувати ті конфлікти, щоб е, і замовник отримав задоволення від поїздки, і ми е, цілий день е, ну, приїхали додому, будемо говорити так, з хорошим настроєм.
Ще одна морока львівських таксистів – постійні суперечки із копами. Ті, бувають, штрафують їх ледь не на кожному кроці за неправильно припаркований автомобіль. Віктор про це неодноразово чув від своїх колег. На щастя, сам поки що не потрапляв під приціл. Каже, старається правил не порушувати.
Так чую від хлопців, ну буває, от зараз в центрі понаставляли там на бордюрах е, Шарики понабивали стовпчиків, люди приїжджають на замовлення, немає де припаркуватися, дочекатися замовника.
Про те, що сьогодні день таксиста, чоловік пам'ятав, зізнається, святкує щороку, а от його колеги не всі знають про цей день.
Сьогодні зранку виїхав, привітав всіх водіїв е, таксі з святом, і вони здивовано чомусь до мене телефонували, питалися, яке сьогодні свято, на яке мусив відповісти в рацію, що, що день таксиста.
Професія таксиста не така вже й легка, як може здатися на перший погляд, зізнається Віктор. Часом буває так, що надто вибагливі клієнти можуть зіпсувати настрій, та потрібно вміти себе стримувати і, що найголовніше, любити свою роботу, так як це робить ось цей завжди усміхнений чоловік.
Центр, я вам гарно сьогодні дякую за роботу і до побачення.
Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Це вся інформація, зібрана нашими журналістами. Новини спорту від Андрія Сиротюка уже за хвилину. Я прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з нами на ен те а.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Запах весни відчули й коні. Д Ю С Ш «Буревісник» приймав заключні змагання сезону в манежі, присвячені пам'яті відомого тренера Бориса Трутнєва. Позмагатися приїхали навіть гості з Тернополя і Рівного. Кожен вершник мріє їхати на шикарному коні, а кожен кінь хоче стати переможцем. Завзятості додає ще й відчуття весни. Тварини вже готові здобувати звитяги не лише в манежі, а й на відкритому повітрі.
Так само, як люди. Завжди задоволені. Коли сонечко виглядає, вони також раді, їм хочеться, в них з'являється енергія, бо їм додають і вітамінчики на весну. Вони щасливі, що немає таких господарів.
Щасливих вершників та коней на змаганнях, присвячених пам'яті відомого тренера Бориса Трутнєва, зібралося понад шістдесят. Не лише з різних клубів Львова, а й з Рівного та Тернополя.
На сонечко вийдемо, коли покращиться погода і наш ґрунт на вулиці буде пригодний для стрибків. А на даний момент ці змагання ми проводимо останні в цьому зимовому сезоні, весняно-зимовому, в закритому манежі.
Змагання традиційні і кожного року збирають все більше учасників, заохочуючи до занять цим благородним і красивим видом спорту усіх охочих.
Раді всім, хто приходить дивитися кінний спорт, який хоче попробувати себе в кінному спорті, попробувати, щоб його діти займалися кінним спортом або сам особисто. Завжди раді всіх бачити, завжди приємно. Приходьте до нас, наша школа відкрита, наша федерація кінного спорту відкрита для всіх бажаючих придбати коней, займатися кінним спортом, тренувати своїх дітей, тренувати своїх друзів, тренувати своїм знайомим.
Пропонуємо і пропонуємо. Приходьте, завжди будемо раді бачити.
Хтось змагається за медалі локального рівня, а хтось готується до важливіших стартів, як Юрій Дуля на восьмирічному Капфіро.
Це жеребець, це не перший, він виступав на чемпіонаті України. От цього року попробуємо його на міжнародних змаганнях.
На міжнародні змагання з триборства вирушить і Петро Плекан.
Коні добрі, виступають добре. Тепер треба знайти спонсора, щоб виїжджати чаще на змагання. От десь вся проблема, тільки в деньгах. А так робота, все нормально, коні добрі.
Добрі коні і в тернопільських спортсменів. Юрій Кондратенко на задумі зібрав повний комплект нагород.
Я думаю, що, напевно, разом виграли, тому що і мої зусилля, і його зусилля кладуться докупи. І так воно приходить до результату.
Змагання пам'яті Бориса Трутнєва стали ще й репетицією перед чемпіонатом України з подолання перешкод і виїздки, який відбудеться у квітні, та до липневого чемпіонату із триборства. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є». Словаків боротимуть з двома енергетиками. Збірна України з футзалу вирушила до Словаччини, де зіграє перший стиковий матч за право поїхати у Колумбію на чемпіонат світу. Львівська енергія на ці матчі делегувала двох гравців – Сергія Коваля та Михайла Грицину. Репутацію врятувала львів'янка. Збірна України повернулася зі срібною нагородою із чергового етапу найпрестижнішої серії змагань з карате ве ка еф Прем'єр-ліга Карате один, який відбувся у голландському Роттердамі. Цей турнір зібрав сімсот сімдесят вісім спортсменів із п'ятдесяти дев'яти країн світу. Для українських каратистів це був останній етап відбору у національну збірну для участі у чемпіонаті Європи, який на початку травня прийматиме французький Монпельє. Найуспішніше серед українців виступила львів'янка Катерина Крива, яка, отримавши у попередніх колах перемоги над суперницями із Угорщини, Іспанії, Туреччини та Індонезії, лише у фіналі поступилася із мінімальним рахунком нуль один чемпіонці світу Олександрі Речі із Франції, посівши таким чином другу сходинку п'єдесталу у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. Партнер програми компанія «Алекс Ко», офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у середу.
Середа, двадцять третє березня, буде хмарною з проясненнями, з дощем та часом мокрим снігом. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла. Вдень очікуємо три-п'ять градусів вище нуля.